Добрий ранок, я світанок. В цьому відео я розкажу, як я поступила в Словакію, чи тяжело учиться, нюанси, як вообще проходить саме учення, на якому я факультеті. В общем, оце все сьогодні я вам розкажу. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, нажимати на колокольчик. Ну, а ми починаємо. Я навчаюсь в Модрі, в коледжі, но у них це не називається як коледж, у них це середня школа. І поэтому в багатьох відео ви можете замітити, що я кажу, я йду в школу, але я не ходжу в школу, я ходжу в педагогічний коледж. У них нема такого поняття, як коледж, бурса, оце все таке. У них є матерська школа, це садик, закладна школа, це початкова школа, середня школа, це коледж. Ну, в общем, везде, куди ви ходите після 9 класу, і висока школа. Висока школа – це університети і якби да. У них тільки 9 класів, поэтому сразу, як я закончила 9 клас, я поступала в середню школу. І я заканчивала 9 клас в Україні онлайн, і я заканчивала 9 клас в Словакії. Де вообще я живу? Я живу в гуртожитку. Я не знаю чого, но в нас гуртожиток не очень хороший, не потому що він там виглядить погано или ще щось, це не за це. Но прикол в тому, що там не можна оставатися на виходних. Я дивилась пару відео, як розказують другі блогери за Словакію, за навчання в Словакії, і в мене є однокласники, які учаться в Кошицях, і вони живуть в гуртожитку на постоянці, тобто немає такого, що на виходних треба виїжджати. Но у мене такої <laughs> радості нема, поэтому мені приходиться виїжджати кудись, знаходити жилье в других якихось містах. За гуртожиток я платю за місяць 58 євро, але це тільки за місто. І за страву я не плачу, тому що в мене там страви немає. Я не стравуюсь там, тому що там дуже, дуже капець. Я знаю, що платять приблизительно 120 євро. У мене є три відео про мій гуртожиток, тиждень в гуртожитку. Там ви побачите, як він виглядить, поэтому тут три відео. Заходьте, дивіться, як я поступила. Якщо чесно, я сама не знаю. Сразу, як я приїхала в Словакію, а це було, коли почалась війна, я словацький взагалі не знала. Я почала ходити в 9 клас, і там уже я вивчила цю словацьку мову, і, ну, более-менее я понимала, що вони мені кажуть. І там мені класний руководитель дуже сильно поміг з вибором школи і з поступленням в школу. Поэтому всю цю документацію в большинстві розбирався він. Він мені дуже сильно поміг. Я знаю, що, ну, понятно, що треба подавати документи і обов'язково треба оцінки. Оцінок в Словакії в мене не було, і поэтому я присилала табеля з українськими оцінками. У мене було 20 днів, щоб я підготовилась до екзамену. У мене було 20 днів, щоб я научилась повністю біологію на словацькому, щоб я научилась повністю словацький.
і літературу словацьку. У мене були теми, я знала теми, які будуть на екзаменах, но було дуже тяжело за 20 днів навчитися всі оці біологічні терміни. Постоянно училась, і це було дуже тяжело, тим більше на язикі, на якому я не шпрехала так добре. Зараз я нормально балакаю на словацькому, але тоді це була повна срака. Чого я поступила именно в цю школу? Я не знаю. Я вибирала між двома школами вообще. Це була Благожеланна Лаура в Трнаві і Стредна отборна школа в Модрі. І ще в Україні я хотіла поступити в педагогический, но я не була уверена, і поэтому я ще размышляла над якоюсь художественною, щось таке, но я понимала, що надо щось более серьезное, так сказать, поэтому я выбрала педагогический, и я выбрала между двумя школами, і на ту Благожелану Лауру я не хотіла йти в Тернаві, тому що вона набоженська. А я в Бога не вірю, поэтому я сразу сказала, що я туди не піду. І я поступила в ту в Модрі, тим більше її дуже хвалять, поэтому я туди поступила. В цій школі три факультети. Навчання для дитячих садків і освіти, виховна та опікунська діяльність. Цього факультета вже немає. Це мій факультет, і це останній год, у якого є цей факультет. Я не последній. Последній і самі лучші. Третій факультет – це вільний час і аніматор. Що я зможу робити після школи? Після школи я буду могти бути. <laughs> Я зможу працювати в центрі соціального обслуговування. Простими словами, я можу бути сиделкою, работать в домі престарелых. Я зможу працювати у шкільних клубах для дітей, дитячих будинках і центрах дозвілля. І я зможу працювати з дітьми, у яких обмежені можливості. По поводу стипендії і по поводу того, чи безкоштовно це чи ні, навчання. Стипендії немає, ребята. Я не знаю, чи на других школах середніх є стипендія, чи нема, але, наприклад, в моїй її немає. А по поводу того, чи середні школи в Словакії безкоштовні чи ні, так, вони безкоштовні. Якщо це не якась приватна школа, то так, середні школи безкоштовні, але вже високі школи, <laughs> вони вже не безкоштовні. Edupage – це типу як електронний щоденник. В Словаччині немає щоденників. Навіть в початкових школах немає щоденника, як у нас. Це такий додаток, в якому є розклад уроків, в якому записують оцінки, записують домашнє завдання. Туди записують якісь шкільні заходи, записують, коли будуть канікули. Теж записуються Скільки ви ходите, скільки ви не ходите, все по порядку. По поводу цього Edupage, система оцінювання. Вона не 12-бальна, як в Україні, вона 5-бальна, і вона наоборот. Одиниця — це сама класна оцінка, а п'ятерка — це сама погана. На началі я коли комусь дзвонила з України, батькам або дідусю з бабусю, я завжди дзвонила і так радувалась, кажу: "В мене одиниця або в мене двойка". І всі такі: "А чого ти радуєшся, в тебе погана оцінка, а в мене хороша". Ну, в общем, до цього треба привикнути. По поводу шкільних заходів, у нас їх дофіга. Просто що хочеш. Театри, якісь екскурсії, концерти в школі проходять, лекції. По поводу екскурсій у мене є відео, там, де ми їхали в Австрію на першому курсі. Також є концерти. А лекції бувають, конечно, і нудні лекції, що не інтересно воно совсем, но є лекції. Наприклад, мені дуже сподобалось, недавно у нас була лекція з японкою, яка розказувала про Японію, і вона балакала на англійській. Це було дуже тяжело для мого мозга, але я впоралась. Я до неї як підійшла, я почала з нею на словацьку, українську, англійську балакати. Що по поводу канікул? З канікулами повна срака. У нас вони починаються в осені в тільки один тиждень. Зимні канікули у нас 2 тижні, весінні теж тиждень, можливо. І ще на свята ми не ходимо до школи, ну, як і в Україні. А от з літніми канікулами це просто повна срака. У нас не 3 місяці канікул, у нас 2 місяці канікул. В липні і в серпні. Це дуже обидно. Я хочу плакати. Практика. Що по поводу практики, залежить від того, який ви факультет, залежить від того, яка у вас буде практика. Розповім про свій факультет. На першому курсі має 2 тижні практики на кінці року в домі соціальних служб. На другому курсі ми йдемо до початкової школи, ми сидимо там з дітьми і майже нічого не робимо. Теж 2 тижні. На третьому курсі у нас кожен четверг практика в домі соціальних служб. І на кінці цього року у нас буде 3 тижні канікул. Боже, 3 тижні канікул, що б я за це дала? І у нас буде 3 тижні практики. На четвертому курсі я знаю, що в нас буде теж кожного четвергу практика, але вже з дітьми, так як і в другому році. Теж в початковій школі з дітьми ми будемо на продльонки і І якби некомфортабельно. Що ми робимо там на практиці? Якщо ми в домі соціальних служб, то ми там зі старими людьми, ми там з пенсіонерами, ми їх миємо, ми міняємо їм білизну, ми міняємо їм постільну білизну, ми з ними розмовляємо, ми робимо з ними якісь активити, щось малюємо, щось робимо, доглядаємо. Що ми робимо на практиці з дітьми? Ми пишемо, боже, як це буде? Позорування. Ми дивимося, що вони роблять, ми записуємо це все. На третьому курсі ми робимо те саме зі старими людьми, і на четвертому курсі ми будемо вже як вчительки, тобто як виховательки, і ми будемо вже, і вже ми будемо робити ці уроки, і тоді нас будуть оцінювати. Це все, що я хотіла вам розказати. Мене це відео попросили зняти в інстаграмі, бо я робила опрос, що б ви хотіли подивитись, і Аня, привіт! <laughs> Сподіваюсь, що воно було корисним і сподіваюся, що воно було цікавим. Якщо ще у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарях, пишіть, що б ви ще хотіли бачити на моєму каналі. Велике дякую, якщо ви подивились це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі, нажимати на колокольчик. В опису в мене є ссылка на мій телеграм, на мій тікток і на мій інстаграм. Всім дякую, всім пока.